Люденьки, всім привіт! Пройшло більше року з того моменту, як в даний автомобіль було встановлено мультимедійку на операційній системі Android. І сьогодні я з висоти свого такого річного досвіду і майже тридцяти тисяч кілометрів, які я проїхав на цьому автомобілі з даним мультимедійним пристроєм, хочу з вами поділитися позитивними, негативними сторонами, які мені вдалося, так би мовити, відчути на собі, користуючись цим пристроєм в автомобілі. Одразу маю сказати, що якщо у вас автомобіль доволі таки дорослий, він не має взагалі ніякого мультимедійного пристрою, або там пристрій цей мультимедійний там з монохромним дисплеєм, на нього не виводиться практично ніяка інформація, не конектиться по Bluetooth телефон чи навіть по ю ес бі, то ді <laughs> в такому випадку Android мультимедійний пристрій вам цей автомобіль, по-перше, зробить більш функціональним, по-друге, він його оновить практично як до сучасних нових автомобілів, які мають величезні екрани і купу функцій, окрім самого автомобіля, ще й на екрані мультимедійної системи. Погнали дивитись, що мені сподобалось, не сподобалось, і чому я більше ніколи, як ви зрозуміли з заголовка цього відео, не захочу встановити собі в свій майбутній чи теперішній автомобіль подібний пристрій. Важливе зауваження, більшість негативних моментів, на які я звертатиму увагу, в першу чергу стосуватиметься автомобілів на групі ВАГ, на будь-якій платформі, але і для решти також буде, <laughs> гадаю, корисно послухати. Також зауважу, якщо в вашому автомобілі вже є мультимедійний пристрій, що підтримує функції Android Auto та Apple CarPlay, я б теж радив тричі подумати, чи встановлювати сюди мультимедійний пристрій замість заводського. Тому що якщо цей мультимедійний пристрій також буде на системі Android, наприклад, в нього будуть ті самі програми, що є у вас на телефоні, йому також потрібен буде доступ в інтернет. Якщо ми говоримо про бюджетні версії, вони не мають його, треба буде щось думати там з точкою доступу, Wi-Fi, або постійно носитися з флешками, закачувати в цей пристрій музику, оновлювати карти і так далі. Тобто, якщо у вас є Android Auto та Apple CarPlay, все це є в вашому смартфоні, і мультимедійний пристрій виступає виключно як транслятор екран, куди транслюється інформація з вашого смартфона. Це неймовірно зручно, це <laughs> економить суттєві кошти, тому що воно вже є в вашому автомобілі. І я б не заморочувався з установкою Android. Це на власному досвіді вже на цьому ж автомобілі пройдено. Пропоную для початку поглянути на позитивні сторони Android мультимедійних пристроїв в автомобілях. Як говорив на самому початку відео, що якщо у вас старий мультимедійний пристрій з монохромним дисплеєм або немає його взагалі, наприклад, то мультимедійний пристрій, який інтегровується замість стандартного застарівшого з мінімумом функцій, чи, наприклад, мультимедійний пристрій у вигляді виносного екрану, в який навіть вбудовані можуть бути функції Android Auto та Apple CarPlay, що навіть в Жигулі чи Lanos можна встановити, їх зараз теж дуже багато, вирішать величезну кількість проблем, і ну, це прямо таке рішення буде топове. Та єдиний мінус тут є в тому, що Android мультимедійні пристрої, на відміну від оригінальних заводських, що йшли з автомобілем, дуже часто, особливо якщо Android пристрої є бюджетними, страждають доволі низькою якістю звуку, і тому вам доведеться щось думати з підсилювачем окремим чи якоюсь акустичною системою замість цього мультимедіа пристрою, тому що ну, дуже часто, особливо низьких частот, буде не вистачати. Якщо ви берете середню лінійку і більш дорожчу, там, де більше пам'яті і потужніший процесор, чи їх там більше ядер в процесорі, там цієї проблеми не має бути, і навіть навпаки, там якість звуку буде навіть краща, ніж оригінальна. Ну і важливо сказати, що в таких дорослих автомобілях без якоїсь мультимедіа в цілому Android мультимедійний пристрій навіть робить цей автомобіль дорожчим, бо він сприймається більш сучасним, ну і функціональним, знову ж таки. Ще з позитивного, коли у вас з'явиться мультимедійний пристрій на Android в вашому автомобілі, в якому не було практично ніяких функцій, окрім там автомобільних якихось, та якась вбудована навігація, радіо, можливо, навіть під'єднання Bluetooth було для того, щоб виконувати дзвінки чи слухати музику, то мультимедіа пристрій на Android принесе декілька додаткових функцій, як мінімум, тому що мультимедіа пристрій на Android – це в цілому портований під автомобіль, планшет або великий смартфон. Смартфон з великим екраном, який має такі ж самі функції, як і сам смартфон. Тому у вас може тут з'явитися більш сучасна навігація одразу в автомобілі. В багатьох автомобілях навігація, наприклад, там застаріла, не оновлюється, вона така, що її використовувати просто неможливо. А тут у вас є просто широченне поле для вибору як навігаційних систем, так медіаплеєрів для прослуховування музики, так і різного роду ще додатки, можна ігри дітям поставити, можна поставити сюди там YouTube, Netflix, стрімінгові платформи, що для аудіо, що для відеоконтенту. Ну, тобто поле розкривається доволі таки широке для використання цього пристрою в автомобілі. Чи будете ви цим користуватись? Велике питання, тому що я, ставлячи ставку на те, що я буду і діагностувати автомобіль з екрану цієї мультимедіа, і буду використовувати постійно там Android Auto, Apple CarPlay, тут же більший екран в китайській Android мультимедіа, ніж в стандартній, все ж таки, і так далі. Як виявилося, за рік використовував стандартні функції: музика, навігація і плюс щось подивитись, налаштувати з екрану мультимедіа по автомобілю. Але це, повторюсь, якраз особливість групи ВАГ, що вона дозволяє з мультимедіа, не з панелі приладів, робити налаштування автомобіля і його систем. Якщо ви будете використовувати Android-пристрій з додатками під Android для навігації, наприклад, у вас буде набагато зручніша можливість масштабувати карту, коли ви хочете передивитись маршрут чи щось подібне, але знову ж таки, якщо ми порівняємо вигляд і роботу навігації у стандартній програмі, наприклад, Google Maps чи Waze, яка запускається просто на Android інтерфейсі, і те, як ці програми працюють через Android Auto та Apple CarPlay, то це два різних світи. Окрім зручності там масштабування, У вас більше нічого і немає. Бо якщо ми говоримо про транслювання карт Google Maps, Waze через Android Auto та Apple CarPlay, у вас з'являється більш пропрацьований саме під використання під час руху інтерфейс. Він набагато зручніший та дуже складно масштабувати карту. Це єдине, що мене бісить, і це єдине, що мені подобається в Android пристрої, коли на нього одразу встановлюєш цей додаток, і все. Зроблено це в першу чергу через те, що масштабувати під час руху вкрай небезпечно. Завдяки Android-пристрою в вашому автомобілі з'явиться можливість підключати до нього одразу декілька девайсів, тому що Android-пристрої зазвичай мають додаткових декілька кабелів чи портів, які у вигляді кабеля десь там виводяться в підлокітник чи, наприклад, в бардачок автомобіля. А також у вас буде можливість там підключати різного роду карти, в залежності від того, за який бюджет ви цей пристрій придбаєте, у вас буде там навіть, можливо, окрема сім-карта, яку можна вставити теж в додатковий слот, чи ес ді-карта, чи ю ес бі-флешка, наприклад, або навіть додатково ще ес ді-карту в сам пристрій можна буде вставити. Та? Це теж певний позитивний момент, тому що дуже часто в автомобілях, в яких є мультимедійний центр, може бути всього-навсього один ю ес бі-порт, який має слабку потужність для зарядки і який може передавати дані тільки від одного смартфона, наприклад, чи телефона. Мабуть, найголовніше і найцінніше, Android-пристрої в практично будь-якому автомобілі дозволяють привнести в цей автомобіль функції, яких ніколи не було в автомобілі, коли він відпускався з заводу, навіть в якійсь супертоповій зарядженій версії. Я говорю про парктроніки триста шістдесят градусів і парктроніки в цілому, їх можна зручно виводити на екран мультимедійного центру на Android, не треба додатково купувати парктроніки, під них невеличкий екран, ставити десь там на торпедо, псувати знову ж таки зовнішній вигляд і дизайн торпедо, все буде на екрані. Можна виводити на мультимедіа пристрій на Android камери триста шістдесят. Це прям топова функція. І коли вона <laughs> з'являється в автомобілі, повторюсь, який є бюджетним, але він вам подобається, ви не хочете через цю <laughs> функцію змінювати автомобіль, то мультимедійний пристрій на Android це питання вирішує доволі таки легко і, маю сказати, бюджетно. Ну і Android мультимедіа також може бути корисною, якщо у вас, наприклад, ви користуєтесь під час руху, от ви працюєте в таксі, вам потрібен телефон там для навігації, вам потрібен телефон для, наприклад, відслідковування замовлень і так далі, то Android мультимедіа, особливо з працюючою сім-карткою чи доступом до інтернету, це також питання вирішить, і плюс це набагато зручніше, тому що на одному екрані, якщо він розміром десять дюймів, ви можете зробити транслювання одразу двох додатків, забув, як це називається швиденько, але повірте, два додатки на десятидюймовому екрані, ну це набагато зручніше, ніж два окремих смартфона, які тиліпаються там під час руху, там загинаються ті тримачі, чи їх треба тримати в руці, чи шукати десь. Оце прям топова функція і реально дуже, мені здається, корисна для тих, хто цим користується і кому це стане в нагоді.
Перше і найголовніше, що мені не сподобалося, це, наприклад, при відкриванні автомобіля, коли ти сідаєш в нього вперше і запускаєш, наприклад, цей автомобіль, у тебе мультимедійка тільки-тільки починає запускатися. Якщо ми говоримо про оригінальний мультимедійний пристрій безпосередньо для цього автомобіля Volkswagen Golf сім, то він починає запускатися одразу, як ви відкрили ключем центральний замок, тому що по шині CAN мультимедійний пристрій отримує інформацію про те, що от автомобіль відкрився і, мабуть, треба готуватися до запуску. От поки я говорю, дивіться, скільки пройшло часу до того моменту, поки, ну, я бачу сорок секунд, хоча б якась інформація з'явилась на екрані, та от почали працювати парктроніки там, наприклад, щось зашипіло радіо, тобто <laughs> майже хвилина для того, щоб запустити цей мультимедійний пристрій. В цілому, дуже часто буває так, що ти сідаєш, ключ повернув, автомобіль десь секунд за п'ять вже готовий їхати. Тобі <laughs> треба ще стояти, торохтіти, поки в тебе роздупляться парктроніки чи камера, для того, щоб ти там міг це зробити безпечно. Оскільки ці мультимедіа пристрої працюють на операційній системі Android, нікуди не поділася проблема, з якою, ймовірно, стикається велика кількість користувачів Android-системи на смартфонах чи планшетах, наприклад. В першу чергу бюджетних, мабуть, коли воно глючить, та коли вилітає програма, яка тобі потрібна, чи в цілому підвисає вся система. Через те, що тут дуже багато різного роду додатків, воно зайнято більше якби якраз розважальними функціями, будемо відвертими, а не автомобільними. Налаштувати якось автомобіль, чи викликати в першу чергу там необхідну навігацію, звук приглушити чи ще щось, іноді буває складно через оці проблеми. Та? Ти щось почав в меню шукати, переходити з навігації в музику, потім тобі різко стала потрібна навігація, а ти те вікно не можеш знайти. Якби. І це просто бісить. Це одна із головних проблем, яка мені не сподобалася, це те, що воно не адаптовано під використання в автомобілі, часто під використання в русі. На них ставлять величезні екрани, та які здорові, які, на які ми клюємо, умовно кажучи. Та? Але на цих екранах малюсінькі кнопки, на які в русі потрапити, ну, практично нереально, або ти промахнешся, викличеш не те, що тобі треба. Ну і відсутність фізичних кнопок, але їх вже дуже часто не ставлять навіть з заводу там в цілому на керування автомобілем. Та? Але це проблема. Якби. Звісно, якщо у вас там потужний якийсь Android-пристрій від відомого виробника, там, топового рівня, так би мовити, то цих проблем може і не бути. Але ми говоримо про Android мультимедіа, які зазвичай йдуть не на останніх процесорах, не там останніх версіях навіть Android-систем, через те, що ці пристрої дуже часто не мають, наприклад, доступу до інтернету, то до них не прилетить оновлення регулярно, як на телефон, і якісь помилки не будуть виправлені, через що воно працює, ну, як на милицях, умовно кажучи. Мені це дуже не сподобалось, особливо як користувачу комп'ютера на iOS-системі чи macOS, да, macOS. Користувач iPhone, як ви знаєте, вони славляться, окрім того, що вони дорогі, <laughs> вони ще славляться тим, що у них інтерфейс не лагає, він доволі таки продуманий, легко все знаходиться і зручно все робиться. Там то от, ну, мені цього тут не вистачає. Можливо, через те, що я користувач iOS, то я так рефлексую, але ну, мені навіть заводські рішення більше подобаються, як вони працюють у порівнянні з Android, незважаючи на те, що в заводських менше функцій. Ще один негативний момент, який може виникати через два там своїх підмоменти, <laughs> назвемо це так, це те, що я міг дещо неправильно налаштувати, підключити цей мультимедійний пристрій, хоча попередньо робилося все з електриком. По-друге, цей сам мультимедійний пристрій може бути так побудований, що в ньому є така проблема. Це коли ти хочеш його ввімкнути, не запускаючи автомобіль і не вмикаючи запалювання, ти цього зробити не можеш. Тобі обов'язково треба вставити ключ, повернути його, щоб запустити музику, посидіти, послухати її в салоні, чи там налаштувати навігацію. Та? Обов'язково треба підключати. І потім, коли ти вимикаєш запалювання, він може вимкнутися. Коли ти ключ дістаєш з замка запалювання, знову ж він вимикається. Тобі треба постійно тримати ключ в автомобілі, і це те, що, ну, якби бісить. У порівнянні, знову ж таки, з оригінальним заводським мультимедійним пристроєм. Але якщо ви користуєтесь чимось подібним і у вас з цим проблем немає, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, то і я, і люди будемо розуміти, що, ну, це не на всіх і це не у кожного, та, щоб я там, ну, щоб ви розуміли, що я не хочу прямо просто таки облити лайном мультимедіа пристрої на Android, це просто от мій досвід в моєму випадку, а може і не тільки в моєму, тому пишіть, буде корисно. Конкретно в цьому пристрої це Geyser, і з його, ймовірно, лаунчером є така проблема, що коли ти використовуєш, наприклад, CarPlay, навігацію на екрані, і відбувається якась зміна там, швидкість обертів вентилятора в кліматі, чи ти сам міняєш температуру, якби, і так далі, то вискакує вікно на половину екрану, яке перекриває тобі повороти на навігації. Це взагалі ти його прибрати ніяк не можеш, хіба що повністю відключити, і потім ти не будеш бачити, коли щось налаштовуєш його. Можливо, повторюсь, це питання лаунчера, який встановлений на цей пристрій, але я намагався зв'язатись з виробником, щоб його якось оновити чи якось замінити, ну, без шансів. Тому, знову ж, питання, які до попереднього пункту, якщо у вас цієї проблеми немає, напишіть, який у вас пристрій, якої фірми, і чи є там щось подібне, чи немає. Я встановлював цей пристрій з надією того, що, їздячи на цьому автомобілі, я зможу запустити навігацію через CarPlay зі свого смартфону, і коли мені треба, відкрити, наприклад, діагностичну програму, щоб прочитати якісь параметри автомобіля. Так от, в мене цього не вийшло, навіть при тому, що це топовий пристрій з максимальною кількістю оперативної пам'яті, з топовим процесором для цієї лінійки.
Bluetooth тут одноканальний. <laughs> Тобто, якщо в тебе підключений телефон, все, забудь про те, що ти можеш підключити по Bluetooth ще й O B D-адаптер. Це було моє, моє, мабуть, найбільше розчарування, тому що я хотів все ж таки якось використовувати його більш ширше. Да? Все ж таки сподівався, що цей широкий функціонал можна буде використовувати на всю ногу, так би мовити. А воно виходить, що ні, можливо, навіть трішки бідніше в цьому плані і гірше вийшло, ніж, наприклад, зі стандартним оригінальним рішенням. І ще б до недоліків я відніс доволі таки слабенький рівень сигналу Wi-Fi, тобто вбудований модуль, він якоїсь дуже слабкої потужності, навіть при тому, що там є якась своя антена. Те ж саме стосується і Bluetooth. Тобто, якщо ти не маєш, наприклад, сім-карти в цьому пристрої, та ти хочеш щось закачати, там, наприклад, YouTube, закачати якесь відео, маєш преміум підписку і хочеш його зберегти собі в дорогу, чи музику якусь, чи щось подібне, то тобі треба ледь не за два метри до роутера під'їжджати, щоб ти міг підключитися і в тебе воно працювало. У мене телефон набагато далі бере, двадцять-тридцять метрів я хожу і все працює. І ну, я не розумію, чому так, такий здоровенний пристрій, більше ніж смартфон чи планшет, а якість зв'язку в ньому, ну, така собі. Таке теж питання, виносна антенна для джі пі ес своя, вона довше конектиться до супутників, ніж, наприклад, навігація там зі смартфона чи, наприклад, навігація, яка є в автомобілі. Реально, от прям, ну, це просто вибішує. Треба стояти, чекати, поки він зловить супутники, і потім ти можеш починати рухатись. Знову ж, якщо у вас такого немає, напишіть, який пристрій і чи є у вас така проблема, чи ні, в коментарях. Давайте ще наочно продемонструю деякі речі, які мені не подобаються. Налаштування якихось систем автомобіля, про які я говорив, для цього є тут така можливість з екрану, але ви подивіться на якість цього меню. Таке враження, наче його малювали ще там в кінці дев'яностих чи на початку двохтисячних. У порівнянні зі заводським на групі ВАГ, я розумію, що може там десь на інших автомобілях інших брендів воно плюс-мінус так виглядає, але після дизайнів там Audi, Volkswagen, навіть Шкода чи Seat, просто хочеться обняти і плакати. Та? Якщо ти хочеш щось налаштувати, ну, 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 з цим є проблеми. Плюс деякі функції, які працювали справно в заводському рішенні, ну, наприклад, от функція зміни режиму. Її треба декілька разів клацати, щоб цей режим таки переключився. От я скільки клацаю, п'ять разів, аж поки він у мене перейшов на інший. Та? От дивимось. Еко-режим. От я клацаю зараз. О, переключився на нормал. Якщо ми робимо це звідси, є, працює.
з екрану. Але для того, щоб це зробити, наприклад, швидко, тобі треба вийти в меню, потім з меню зайти в налаштування автомобіля, о, потім згадати, де воно знаходиться, Functional State, та, і потім знайти Driving Mode, та, ну ви зрозуміли, наскільки непропрацьований якби інтерфейс, що важливі такі речі, вони заховані десь дуже далеко. А через кнопку, яка є тут, яка може швидко змінювати ці режими, цього швидко не зробиш, бо воно чомусь тупить, воно заважає вімкнути необхідний режим. Ще що не сподобалося. Дивіться, я запускаю цей пристрій. В стандартному виконанні з заводською мультимедійною системою після ввімкнення запалювання запускається мультимедіа, і на ній починає чи продовжує відтворюватись там звук з радіо, чи якщо у вас підключився Bluetooth, то з вашого телефону. Тут не відбувається нічого. <laughs> От, у нас наче підключилось, по замовчуванню стоїть запуск радіо, але коли я клацаю звук, просто йде шипіння. Для того, щоб заграло радіо, до речі, ці кнопки не працюють. Не працюють, поки я не викличу радіо. О, воно почало грати, і тільки тоді починають працювати ці кнопки. І вони працюють якось дивно. Для того, щоб перемикатись між станціями, тобі в кожному місці чи локації треба просканувати ці станції, і потім воно перемикає просто станцію. У варіанті заводської мультимедійної системи на цьому безпосередньо автомобілі він переходить до наступної доступної станції на якійсь частоті. Та не просто по ланкам пам'яті йде, а просто обирає те, що є от наступне по частоті, він те радіо, якщо воно доступне з нормальною якістю, без шипіння, <laughs> він його вмикає в стандартній версії. Тут такого не відбувається. Коротше, тут танці з бубном, але, повторюсь, ймовірно, це просто програмка радіо, яка йде в цьому мультимедійному пристрої, так працює. Мені сподобалось, що на цьому екрані, у порівнянні з такою ж по розмірам мультимедійною системою, яка йде з заводу на цьому автомобілі, іконки масштаб в CarPlay Android Auto, вони набагато більші і зручніші для цього екрану. Що натискати, що, наприклад, просто зчитувати інформацію з екрану, тобто це прямо от топове. Але те, що тут Android Auto Apple CarPlay працює тільки по Bluetooth, тому що сюди інтегрована спеціальна програма, де вона в нас, от CarLink, це мінус, тому що розряджається, треба шукати, щось робити з зарядкою. <laughs> Така швидкість роботи, глюк при запуску. Але дивіться, які іконки цікаві.
Оп, ми знову висим. Тобто воно поки запуститься, почне працювати, це ціла історія. Власне, друзі, такі мої думки стосовно наявності Android мультимедіа в автомобілі. Як на мене, воно тут не потрібне. Розважальні функції по типу YouTube, дивитись на екрані під час руху я протестував, реально навіть маючи величезний досвід перебування за кермом і тисячі кілометрів, які я проїхав по різним дорогам, відволікається, небезпечно. Для пасажирів круто, прикольно, але пасажири можуть і у себе на смартфоні чи планшеті подивитись якесь відео, а ви можете послухати, наприклад, якийсь подкаст, чи знову ж таки на фоні прослухати відео і зі свого смартфону, підключивши і вимкнувши екран, або залишивши його десь маленький, нехай собі там лежить. Бо дивитись навіть на такий екран, тут, тут майже десять дюймів, у русі, навіть на невеликій швидкості, це щось, ну, нереальне. Ти відволікаєшся реально і ти забуваєш про дорожню обстановку. На місці окей, але, повторюсь, зараз у нас у всіх є, у багатьох якби смартфони сучасні з величезним екраном, який, ймовірно, може замінити абсолютно, там декілька дюймів можна потерпіти і подивитися зі смартфона якусь інформацію чи свіже відео, наприклад, Івана. Свої думки, свої враження, свій досвід від використання Android мультимедіа пристроїв в автомобілях обов'язково напишіть, в якій марці автомобіля ви його використовуєте, які позитивні, негативні сторони бачите, і в цілому, чи погоджуєтесь з тим, що я говорив у цьому відео. Все пишіть в коментарях, буде цікаво подивитись, ознайомитись, чи, можливо, я такий один <laughs> вередливий балований, чи, можливо, є ще подібного роду люди, можливо, у всіх виходить так, та й хтось прочитає і скаже, а на хіба воно мені треба, не буду відправляти китайцям гроші, відправлю краще на збір, який Іван розмістив в описі до відео для допомоги нашим військовим і волонтерам. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і до нових зустрічей.